Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, ят, ят. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, ло, ло. Щоб чисте мовлення було. Малята, будемо з вами продовжувати вчитися вимовляти слова чітко. Ва, ва, ва. Книжка нова. Говоримо разом. Ва, ва, ва. Книжка нова. Ще, ще, ще. Дуже смачно. Дайте ще. Разом говоримо. Ще, ще, ще. Дуже смачно. Дайте ще. Ше, ше, ше. Говори тихіше. Говоримо разом. Ше, ше, ше. Говори тихіше. Чок, чок, чок. Ось червоний бурячок. Разом. Чок, чок, чок. Ось червоний бурячок. Ра, ра, ра. Розпочалася ігра. Разом. Ра, ра, ра. Розпочалася гра. Ре, ре, ре. Ми співаємо соль, мі, ре. Говоримо разом. Ре, ре, ре. Ми співаємо соль, мі, ре. Са, са, са. Змахнула крильцями оса. Говоримо разом. Са, са, са. Змахнула крильцями оса. Шу, шу, шу. Ложка до борщу. Говоримо разом. Щу, щу, щу. Ложка до борщу. Малята, ви були молодці!